Все добре, кажемо, ховаючи глибоко сльози, бо звикли, що наш біль то тільки наш. Які б всередині не вирували грози, ми видаємо всім за правду фальш. Ти як? Нічого, все нормально. А й справді, що іще сказати їм? Чужим не зрозуміти, як це не банально, але всього не розказати і своїм. Хтось скрушно похитає головою, співчутливо щось скаже невпопад, а хтось чужою втішиться бідою, хтось сотні дасть непроханих порад. Когось не хочеться тривожити даремно, комусь давати харч отруйним язикам, але ж ніхто не допоможе, це напевно, не забере печаль і не зарадить нам. Все добре, кажемо, ховаючи глибоко сльози. Що не кажи, а коли боляче, болить. Коли всередині вирують грози, про біль свій кожен з нас по-своєму мовчить.